Аллилуйя! Доброе утро, дорогие братья, сестры, родные наши друзья. Мы очень рады, что Бог позволяет нам быть снова вместе с вами. Как вы видите, здесь славные братья. И, конечно, этот короткий эфир больше будет вестись именно на украинской мове. Здесь братья будут размовлять украинской мовой. Единственное, что я займу время, прочту всего лишь один стих, Псалом сто двадцать девятый, седьмой стих, и буду молиться на харьковскую мову. Я отмечаю не на, не на русский язык, а на харьковскую мову. Это для всех, кто, кто для него принципиально, какой мовой я буду размовлять. Харьковская мова. А братья э, с Западной Украины или с Західної України, они будут з Західа, будут розмовляти українською мовою. Я думаю, что никто же получится хорошо, чтобы они українською мовою, потому что українська мова это дуже гарна, и многие должны стараться правильно говорить українською мовою. Седьмой стих. Да уповает Израиль на Господа, ибо у Господа милость и многое у него избавление. Аллилуйя. Я заменяю слово Израиль и говорю, да уповает Украина на Господа и вдохновляет у него избавление. Поэтому, родные мои, с первых дней войны, с двадцать четвёртого февраля, мы говорим: Украина, уповай на Господа, потому что избавление сокрыто в Боге. Мы ожидаем помощи от Господа, мы верим Богу, и мы знаем, что Бог не против нас, Бог за нас. Бог нас утешает, укрепляет и вдохновляет. Эти замечательные братья, они каждый расскажут, кто откуда, как зовут, какое служение. Э, они с первых дней практически с нами, ну, непосредственно Роман. Роман это уже, ну, как полностью наш. Э, он представляет всю Західную Украину, поэтому он расскажет больше, как у него получалось так долго. Даже, даже иногда у Романа получалось несколько раз в неделю. Вот приехал, потом уехал, опять приехал. Только отъехал, звонит, я возвращаюсь обратно. Потому что наш, наш брат. Хорошо, давайте мы помолимся. Отец, мы настолько благодарны за это славное время. Мы настолько благодарны, что Ты нам позволяешь служить Тебе и служить народу Украины. Я благодарю, Господь, что Твоя любящая отцовская рука простерта к нам, и Ты поддерживаешь, Ты хранишь, Ты поднимаешь нас, Ты ведешь нас. От Тебя и свежесть, от Тебя и радость, от Тебя и благословение, от Тебя спасение. Поэтому мы взываем к Тебе, Господь, поэтому мы поднимаем наши руки к Тебе, поэтому иногда мы громко кричим и говорим: Твердыня нашей жизни, Господь, скала нашего спасения, Господь. Мы порою, бывает, что теряем, Господь, упование, надежду, мы вновь и вновь говорим, Украина, мы говорим себе, чтобы мы уповали на Тебя, потому что милость от Тебя и избавление от Тебя. Только Ты достоин славы, любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь.
Ну, я думаю, наверное, что мы начнем с самого первого э, брата святого, я уже говорю, святого Андрея Первозванного, но потом они сами будут назвать, откуда они, какая у них цель здесь. Знаете, когда мы, мы подъезжаем к границу или даже к блокпосту, цель вашего визита, цель вашей поездки. Поэтому я хотел также спросить, святой брат Андрей, цель вашего визита в нашем городе, в, на, в, в, в нашей замечательном, потому что я всегда говорю, что Харьков — це Украина, а Украина для Господа Иисуса Христа. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Я радий бути.
Навіки слава. Пробачте, я, я був в Тернополі, я, я выхожу и, и говорю за кафедрой: «Слава Иисусу Христу!» И там пару человек смотрит на, на меня и говорит, ну, говорит, кто-то сказал слава, кто-то навіки слава. И я говорю, что на, на одном из блокпостов перед Харьковом я заезжаю, и там стоят наши военные, и там один наш, не, не ваш с западной, а наш здесь харьковский, красавчик такой, подтянутый такой, с бородкой, там все, бородка такой ухоженная. И я говорю ему, а он украинской мовой чисто так, литературно розмовляє. Я говорю: «Слава Иисусу Христу!» А он смотрит на меня и говорит: «А що треба казати?» Я говорю: «Навіки слава!» Я говорю: «Давай будем репетировать. Слава Иисусу Христу, навіки слава, навіки слава!» Поэтому, находясь у вас в вашем краю, я говорю: «Слава Иисусу Христу!» Ну, там после этого где-то пятнадцать-двадцать человек: навіки слава. Но я обещал, что в другой раз приеду, и я буду пытаться тренировать. В другой раз приедем, свадьба будет, может, не, не получится тренировать. Поэтому, когда вы говорите «Слава Иисусу Христу», мы говорим, друзья, навіки слава!
І слава!
Поехали дальше.
Так, справді в нас на Західній Україні привіта... більше привітання таке буденне, воно навіть стає «Слава Ісусу Христу». Це зазвичай.
Вау, это дуже добре, дуже добре.
Не добрий день, <laughs> а зазвичай Слава Ісусу Христу. Ну, я, мене звати Андрій, як ви вже Ілля Павло Петрович сказав. Я є служитель церкви з княжого міста Теребовля на Тернопільщині. Княже місто, князь Василько там був.
Вау, дуже.
Місто дуже древнє, гарне, ми маємо служіння, маємо молитовний будинок, в нас є церква. І, знаєте, з перших днів війни наша молодь, я тут самий найстарший в тій команді і вперше в Харкові, вперше, так.
Перше. Вау.
І справді, з перших днів війни наша молодь прийшла до мене, і, знаєте, така всіх була така якась апатія в певній мірі, і кажуть, нам треба щось робити, нам треба щось робити, бо ми вже інакше тут Щось, щось не так, щось неправильно. І, знаєте, почали возити спочатку біженців до які, людей, які прибували на Тернопільщину, і возили, допомагали їм добратися до кордону. Пізніше наші браття там наладили стосунки з гуманітарною місією в Шегині і почали возити продуктові набори. І, знаєте, я взяв відпустку, щоб приїхати сюди десь на, на схід і чимось, чимось допомогти, в якійсь мірі послужити для Бога, послужити для людей тими продуктовими наборами, які ми можемо привезти, і разом мати спільність з братами і в служіннях, і в цьому служінні тим людям, які потребують певної якоїсь підтримки.
Вау, дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Все, що ми можемо внести, певний якийсь вклад е, в ці служіння, в допомогу нашій країні, нашій державі і людям, які мають потребу, ми стараємося робити і будемо служити, служити Богу так, як, так, як ми можемо.
О, дуже чудово. Дякуємо, дякуємо.
Я також вітаю вас всіх. Слава Ісусу Христу! Мене звати Микола.
Навіки слава.
Слава Святому!
Мене звати Микола, також з Тернопільської області, місто Теребовля. В церкві несу служіння, відповідальний за місіонерство в нашому районі. Також скажу, що коли ну, до війни ми займалися місіонерським служінням, відвідували старших, провідували з продуктовими наборами. Коли почалась війна, то наша ціль вона стала тому, щоб допомогти людям, які сьогодні більш всього потребують. Це там, де є сьогодні йде війна, такі як Харків, Полтавщина, Дніпропетровщина, в цих областях більш спрямований на те, щоб сюди доставити продукти, щоб люди мали що з'їсти. Також для воєнних амуніцію пробували шукати, чи можемо, тим допомагаємо. І за це служіння не людям слава нікому, а вся слава тільки Богу живому, тому що Він
Алілуя, алілуя.
Слава Богу!
побуджує серця людей, і люди роблять те, на що є воля Божа.
О, дуже, дуже. А от <clears throat> брат Андрій, пастор Андрій сказав, що перше, а ти скільки раз був уже в Харкові?
Друге.
Друге. <laughs> Друге.
Так.
Слава.
Слава Ісусу Христу!
Да, навіки слава.
Йому навіки слава! Ми з Тернопільщини. Мене звати Ярослав, з княжого міста Теребовлі.
Ну, а это тоже файное место. Это, если не только Тернополь файное место, вся область файное место, да?
На Тернопільщина вона вся файна.
Да, да. <laughs> И, и файные, файные хлопцы, файные браты, да.
Е, так є. Тому я з Романом, ми з другого, з кінця області, ми з Бережанщини. Це Роман, це є мій друг, друг дитинства, скажімо так.
Ну, слава Богу.
Нас багато чого об'єднувало в житті. Він був у мене дружба на весіллі. У нас дуже тісні були відносини до, до війни.
М.
Я дякую Богові, що Бог, він дає таких друзів, як Роман.
Дружба, вона, я ну, вважаю, що друг – це коли в тебе є проблема, коли в тебе біда.
М.
Ти не дивишся на годинник. Ти просто дзвониш і кажеш таке питання. І друг завжди він є, є біля тебе.
И так, такий друг Рома, да?
І це є Роман. Це один із тих друзів, який...
Но он не, не с файного места Тернополя, или он все-таки жил в Тернополе? Что такой файный хлопец, он Ивано-Франковщина, да, нет?
Він там в зятях, але в нього коріння, розумієте, і в нього душа тернопільська.
А, а, он, он временно там, да?
<laughs> Так, він наш, тернопільський. В нього навіть приписка, певно, наша. <laughs> Він молодець. І ми дякуємо Богові, що Бог, ви знаєте, об'єднує нас всіх
Так,
біля свого діла.
так.
І ця війна, вона ще ближче нас, скажімо так, об'єднала з Романом, подружила. І я дякую Богові, що оце є така наша команда.
Слава Ісусу.
Це команда, якою ми працюємо. Ми дякуємо Богові, що Він нам дав можливість познайомитися з нашими польськими друзями.
М.
І за що я хочу, щоб ми всі разом сказали слава Богові.
Слава Богу.
І я хочу в цей момент скористатися нагодою і подякувати нашим друзям, полякам, Центр гуманітарної допомоги в Шегині.
Слава Богу, слава Богу, дякуємо. М. Мгм.
Ми дякуємо Богові, що Бог розположує ваші серця і за це, що ви робите.
Дякуємо, дякуємо.
Це не питання одного дня. Коли ми з вами познайомилися, це вже пішло на місяці.
Амінь.
Тільки Господь знає, скільки ви спакували пакетів. Це велика праця. І ми дякуємо Богові за вас. Дякуємо кожному з вас, хто не досипає. Ви складаєте ці пакети днями і ночами. Центр допомоги в Шегині. Дякуємо. Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї.
Амінь.
Там є люди, які є з Харкова.
Вау.
Прямо живуть біля вашої церкви, тут недалеко, за пару метрів, Вікторія, її мама Свята, і багато людей, хто є з Харківщини, там в центрі, які волонтерами працюють.
Да. Дякуємо. Харків – це Україна. Дякуємо.
Дякуємо Богові за нашого пастора. Як він сказав, коли почалася війна, ми з Миколою, ми разом працюємо, дружимо з сім'ями, ну, Бог благословив нас. І ми під'їхали до пастора, вже пастор сказав, і ви знаєте, хочу сказати, що ми дякуємо Богові за такого пастора. Він нас завжди благословляє.
Слава Ісусу.
Треба буса, будь ласка, благословіть.
Вау.
Треба церковний бус, сідушки зняли, ми їдемо на кордон, ми грузимо товар, ми возимо людей. Він завжди з нами, він завжди нас благословляє.
Слава Ісусу.
Техніка ламається, він у нас автомеханік.
Да.
Ми тільки приїжджаємо, каже Михайлович, то відпало, то відлетіло.
Дай я пожму руку вам, пастор Андрій. Дякую, дякую.
Я би хотів сказати, що це дуже є добре, коли пастор, він є благословінням для тих, хто працює, підтримує, благословляє.
Так.
І ти розумієш, коли ти їдеш, і в тебе є благословіння.
Да.
І ми це бачимо. Хай Бог благословить усіх нас. Дякую Богу. І перший раз в Харкові дуже багато чув про Харків від Романа. Багато бачив відео, фотографій, тому що я займаюся звітами по цих продуктових наборах. І я бачу багато різних ситуацій. І дякуємо Богові, що Бог дає нам цю можливість.
Слава Ісусу.
Хоча нас розлічають, ну, розділяють тисячу кілометрів.
Але ми всі заради того, щоб були люди нагодовані і щоб через цю справу було прославлене Його ім'я.
Аминь. Аминь. Аминь.
Вся слава Богові. Алілуя!
Аллилуйя. Но вот то, что, Слава, ты, ты говорил, я обращаюсь к друзьям с Польши, хоть я вас не знаю, вы меня не знаете, я <clears throat> Славу не знал. Но благодаря тому, что со всех сторон привозят сюда продуктовые наборы, мы в данный момент, мы в данный момент смогли раздать больше семисот тысяч продуктовых наборов. Только вчера мы могли раздать около пяти тысяч, а может даже чуть больше пяти. Я точно надо посмотреть статистику на вчерашний день. Поэтому только вчера мы раздали. И если вы не поддерживали, то есть мы никогда не могли это делать. И если вот Роман вот не приезжал и вся команда, то мы никогда не могли делать столько. Благодаря тому, что вы из Польши, другие с, в других городах, в других странах поддерживают нас, мы можем делать все, чтобы Бог был прославлен через это служение. Дякуємо, дякуємо. Давай, ты ветеран, ты <coughs>
Як всі наші брати говорили, слава Ісусу Христу!
навіки слава!
Навіки йому слава!
І я так хочу сказати, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Навіки!
Хотів би подякувати Богу за те, що Бог дає таку можливість. Знаєте, одного разу я прийшов до нашого мера в нашому місті, і ми мали з ним спілкування. І знаєте, що він мені сказав? Каже: Роман, ти думаєш, ви одні починали возити?
Угу.
Каже, не ви одні, багато починало. Але, каже, залишилися не всі.
Так.
Люди бачать, що робиться. Але я хотів би сказати, саме перше, те, що, скажімо, ми є тут, це Божа любов.
Амінь, амінь, так.
Якби не Божа любов, ніхто з цих братів ми би тут не були.
Так, так, амінь, амінь.
І те, що Бог полюбив кожного із нас, Він залишив в серці в нас любов до людей. І коли, живучи там на Заході, ми чули, що тут відбувається, ми не могли сидіти спокійно.
Да, да.
І я пам'ятаю, був час, коли я підійшов до нашого пастора, це на Івано-Франківщині, брат Славік зачепив частково, що я був з Тернопільщини, і приписка в мене була тернопільська, але так Бог склав життя, що я переїхав жити в Івано-Франківську область, женився туди і маю дружину звідти.
Угу.
І вже в мене в паспорті приписка Івано-Франківська.
Ай, молодець!
Так що Івано-Франківщина – це хороше місце.
Файне місто, ну, фай, Харків файне місто, Україна файне місто.
Файне місто. А особливо е, саме місто наше Рогатин дуже гарне. Дякуємо Богу за нашого мера. Дуже він пильнує місто, старається, вкладає багато фінансів, багато часу по під'їздах, поміняли всі двері за що міської ради.
Слава Ісусу. О.
Вони поасфальтували доріжки, вулички, Просто ми дуже дякуємо Богу за те, що Він виходить на зустріч нам, якщо є якісь питання. Ми дуже дякуємо Богу за нього і молимося, щоб Бог його благословляв надалі.
Амінь. Амінь.
І безпосередньо я хочу подякувати нашому пастору, бо тому що, коли я підійшов до нього, кажу, є на серці бажання якось щось допомагати тим людям, що тут. Але ми розуміємо, що їхати сюди, то це не так просто.
Так, так.
<clears throat> По-перше, фінансова сторона, вона немаловажно зараз значить.
Да, да.
Скажу, щоб ви розуміли, в даний час поїздка сюди, щоб поїхати, вона обходиться в двадцять тисяч гривень.
Да. Да.
Бог так дав, що ми вже близько двадцяти трьох разів,
Вот на Харьков, да? Только, только на Харьков, да?
на Харків близько десь шістнадцяти разів іменно.
шістнадцять.
Ми мали можливість їхати і Тростянець в даний час, Охтирка, Миколаївщина.
Угу.
Бог давав можливості їздити. Але дякую Богу за нашого пастора, що він підтримував.
Слава Ісусу.
І коли ми поділилися цими думками, він каже, якщо є бажання, і це каже від Бога, то Бог дасть все, що потрібне для цього.
Амінь. Амінь. Амінь.
І я пам'ятаю, коли вже було все узгоджено, ми мали їхати. І перша наша поїздка, це ми збирали всі з церкви нашої, я і керівник молоді в церкві в Рогатині. І ми збирали всіх, хто що міг. Ми оголосили, зробили оголошення в церкві, що є люди на Харківщині, коли ми сюди їхали, які мають потребу в їді. Кожен з сімей, хто що міг. Хтось міг принести пачку макарону, хтось міг принести пачку цукру. І люди несли. Хтось ніс тушонки, ну все, що могли.
Слава Ісусу.
І оцей перший раз, коли ми спакували машину, ми відправлялися від дому молитви, тому що всі зносили на дім молитви.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
І я пам'ятаю, моя дружина, коли я сказав, що хотів би їхати, ну вона ну, переживала дуже сильно. Але що мене вразило, це те, що коли ми вже їхали, ми з нею попрощалися, вона благословила нас в дорогу, мене безпосередньо. І вона не вдала виду такого, що вона дуже сильно переживає. Але коли я вже сів в машину, все, їдемо, але щось я забув. Я вертаюся назад, а вона плаче. Вона не ожидала, що я вернуся. Но вона мені це не показала в дорогу. Це любов її. Я дякую Богу за неї, за те, що вона мене підтримує, благословляє.
Да.
Якби не вона, я би сьогодні тут не був. Тому що як важливо є підтримка. Я дякую Богу за неї.
Так, так.
І в котрий раз ми їдемо, вона благословляє, переживає. То дякую Богу, хай Бог її благословить. І також наш пастор, кожен раз ми їдемо, він знаходить фінанси.
Слава Ісусу.
Кожен раз він благословляє нас дорогу. Не без того, що транспорт ламається. Я пам'ятаю перший раз, коли ми приїхали сюди. Я думаю, Ілля Петрович, ви пам'ятаєте, коли ми під'їхали, тут стояло багато тисяч народу. І у нас сцеплення обрізало.
І на території дому молитви ми буса просто запхали руками.
Пам'ятаю, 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 пам'ятаю.
І я пам'ятаю, були обстріли, коли ми розгружали, нашого буса вчіпають на пасок, витягнули за територію Харкова.
І
І це просто нас відчепили останній блокпост, там відчепили нас. Ми стоїмо, як вдарила десь е, вибухова хвиля, то бус аж захитався.
так,
Ми стояли, муфта обрізана, що хочеш роби.
так, так.
Але Бог попіклувався. Ми буквально до Полтави нас другий, ну, дотягнули бусом, і там ми зразу зремонтувалися, поїхали додому. Але про що говорю? Про те, що бус ламається і фінанси йдуть немалі. Пастор знаходив фінанси, дякую Богу за нього. І також особлива подяка нашим <clears throat> братам, сестрам, які поїхали за певного часу в, на, в Штати.
Дякую, дякуємо.
Сьогодні вони не стоять осторонь, вони жертвують дуже великі гроші. І те, що ми їздимо сюди, це подяка велика і їм. Тому що якби не ті пожертви, ми би не їхали. Тому що ми не в змозі протягнути, скажімо, щоб оплачувати кожну поїздку.
Да, да.
Вони не досипають, не доїдають для того, щоб тут люди теж могли мати їду.
Это правда.
І я дякую Богу за них, хай Бог їм воздасть.
Да.
І також дякую кожному з братів з команди, які їздили зі мною і їздять. Були люди, які їхали один раз, були які два, а були які десять, а були які і двадцять. То я дякую Богу за кожну з нашої церкви, хто їхав, бо якби не вони, сам теж не поїдеш.
Слава Ісусу. Амінь, амінь.
Так що хай через цю працю прославиться ім'я Господнє.
Амінь. Амінь.
Неодноразово ми їхали, допомагали нашим воєнним друзям.
Так, так.
Багато є з нашої Рогатинщини хлопців, які працюють, скажімо, тут воюють, захищають нашу Україну. Ми безпосередньо їхали до них, безпосередньо на передову. Не раз так було, що були і обстріли. Жінка вісімдесят років отак стоїть з пакунком продуктовим, і ми чуємо, летить, і кажуть, лягаємо. І та жінка так з тим пакетом раз, хтось з братів і під буса, і так далі. Такі речі приходилося проходити. Але це не зупиняє. Тому що розуміємо, що заплачена велика ціна Ісуса Христа.
Да. Амінь, амінь.
Він кров пролив, бо Він полюбив нас.
Алілуя. Амінь. Так.
І те, що ми їдемо, це Його любов до нас.
Алілуя. Амінь, амінь.
І та любов через нас проявляється до цих людей, які тут проживають.
Амінь.
І тому ми ще їздимо, того підтримуємо.
Слава. Дякуємо.
Хай через цю працю прославиться ім'я Господнє.
Аминь, аминь. Э, Роман вот э, зацепил очень важный такой момент, э, то, что мы должны сказать вашим женам. Дякуємо, щиро дякуємо каждой жінці, то, что благословляли ваших мужей, мы очень, очень благодарны и говорим українською мовою щиро дякуємо, потому что это славно, и вот, потому что сейчас вот где-то и то постоянно прилетает. Вы были сегодня в пути, это я сейчас пытаюсь вспомнить, там шесть-семь утра, то прилетало к нам тоже, поэтому где-то в это время, ну, около шести.
Утра прилетало, но Бог благ. Но на тот момент, вот я хотел и военным тоже поблагодарить, мы не знали. Потом случайно мы узнали, вот когда по нам стреляли вот здесь и по храму, нас охраняли военные по ночам. Мы, мы не знали. Потом узнали из пятых, десятых, э, как, как будто случайно, что военные охраняли наш храм, потому что здесь много продуктов, и был целенаправленный обстрел для того, чтобы люди потеряли, потеряли веру, надежду, что что-то поменяется в нашем городе и в Украине. Поэтому так подпольно не, <laughs> нас военные охраняли. Поэтому каждый, кто охранял наш храм, охранял нас здесь, и мы не знали, пусть Бог благословит вас и воздаст за вашу посвященность народу Божьему и народу Украины.
І також я хотів би ще подякувати нашим братам-сестрам з церкви, які кожного разу вони моляться, вони стоять в проломі, що Бог ставив свою охорону.
Да, да. Мгм.
І ми це бачимо в дорозі, що Бог ставить охорону.
Да. Аминь, аминь.
І також хотів би подякувати нашій владі за те, що кожного разу, коли ми їдемо, вони виходять на зустріч і пишуть нам лист в дорогу, тому що зараз набагато простіше проїхати.
Так.
Раніше це було дуже, ну, дуже складно.
Мгм.
Но дякуємо Богу за те, що вони нам виходять на зустріч, пишуть документ і нас пропускають.
Да. Дякую, дякуємо вам, дякуємо.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, навіки слава.
Мене звати Петро, сам я з Теребовлянщини родом, але проживаю в Тернополі.
Тро.
Бог благословив, я ще купив квартиру і живу в Тернополі.
Хороша теща.
Дуже.
Теща, дякуємо. Петро, ваш э, улюблений зять, должен жить в, в гарну квартиру. Добре, ви жінка.
Славік мій швагро, ми маємо сестер.
А, все,
Давай,
О, і він мене трошки під цей во, їздили ми на початку війни на Шегиню, по гуманітарку.
понятно. Понятно.
О, і він мені порадив поїхати в Харків. В Харків я перший раз. Членом церкви я в Тернополі.
Ну, сподобається вам Харків? Як?
Так, Харків — це Україна, ви ж казали.
Да. Да, чудо.
О. Я дякую Богу, що Бог благословив, що я можу бути на цьому місці. От. А так. Думаю, що, що не останній раз приїхав сюди. Дасть Бог, ще приїдемо. Дякую польським волонтерам, які дають ту допомогу і що ми маємо змогу привезти сюди.
Амінь. Амінь.
Дякую Богу за все. Слава йому!
Дякуємо. Слава Ісусу. Ну, брати, е, я дуже вдячний вам, щиро дякую вам. И то, что вы говорите, что еще приедете, скоро будет победа. Очень скоро. Может, даже сегодня. Может, даже сегодня мы будем праздновать победу. Может, завтра. И я часто говорю, когда мы проводим э, евангелизации в области, я всегда говорю, что э, хорошая новость. Может, сегодня будет победа, может, завтра, но победа, наступит перемога не за горами. И говорю м, э, всем э, мужчинам: брейтесь, приводите себя в порядок, Волос, чтобы был порядок. И женщинам говорю, чтобы порядок. Не, не с водкой, с пивом будем праздновать и победу, но с радостью на устах, с благодарностью Богу. Поэтому обов'язково приедете. Может, даже мясо, по, мясо пожарим, там мы будем Бога прославлять уже.
На перемогу. Привезем з Тернополя м'ясо.
Да. Ой, <clears throat> дуже добре, друзья, видите, мы как-то даже затянули чуть наш эфир, и мы рады, что вы были с нами. Мне приятно, что братья приехали, и нам, я от имени всех людей с нашей стороны, здесь, Харьков, Харьковской области, говоря о Восточной Украине, мы очень благодарны, потому что годами было посеяно именно семя неправильно по отношению к Западной Украине. Я каждый раз э, кажу братам, які приезжают оттуда, чтобы они обов'язково казали, откуда они. Потому что люди, вот годами это была политика, сели, что что там на Західной Украине, это враги. То есть они вообще, это они какие-то бездельники, там, это мы там заводы здесь, мы держим Західну Украину, если бы не мы, то Західна Украина бы загинула бы давно. Вот постоянно сеялось. Но когда началась война, с первых дней, с, с вашей стороны, с разных сторон, и Ровно, и Волынь, Черновцы, Тернополь, со всех я не буду сейчас перечислять, оттуда начали приезжать. Я, как и сегодня помню, когда мы солдатам привозили на блокпостах э, э, вареники, вареники, или вот эти западные там налесники, там, настолько, если вы видели, столько радости, они не могли брать просто у каждого, но так как нас уже знали, они с радостью, ведерочки такие привозили. Ну, не говоря уже о военных, все здесь были в захвате, потому что у нас не, не, нас не настолько практикуется именно вот такой способ. Но когда я узнавал, что молодежь, собирались сестры в возрасте, они все лепили вот эти вареники, там, налесники. Дякуємо, дякуємо. Поэтому э, мы всегда говорим схід і захід, да? Да, разом. А разом нас багато, нас не подолати. Брат Петро, ведите нас в молитву, а то мы сейчас будем до вечера здесь и говорить, и что-то вспомним другое, но нам надо сейчас ехать, у нас евангелизация предстоит, поэтому нам надо трудиться. Помолитесь так, горячо.
Благословений Господь, величаємо ім'я Твоє святе.
Аллилуйя, Иисус. Величаємо Тобі.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами в усьому, Господь.
Аллилуйя.
І в Тобі ми маємо силу, в Тобі ми маємо перемогу, Господь, бо Ти переміг смерть, Господь.
Слава. Аллилуйя.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що до цього часу Ти нас допровадив, Ти нас благословив, Господи Боже.
Аллилуйя. Дякуємо.
І ми дякуємо Тобі, Господь, за цю церкву, яку ми маємо, Господь, і за всіх служителів в ній, Господи Боже, які трудяться для Тебе, для слави Твоєї і для тих людей, які рядом тут, Господи Боже.
Аллилуйя. О, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус.
І дякуємо, Господи Боже, за те, що і ми маємо можливість долучитися до цієї праці і прославити Твоє святе і велике ім'я.
Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Ісус.
І просимо Тебе, Господи Боже, і надалі нас благослови. Постав свій захист і свою охорону.
Благослови. Благослови.
Ти, Господь, даруй перемогу, Господь, для нашого народу, Господь, для нашої країни, Господи Боже.
Так. Так.
Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене і возвеличене. Триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа навіки.
Аминь. Хорошее время, когда мы говорим благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.